Допомога тим, хто наперекір усьому тримається та нищить ворога на своїй землі, це не просто підтримка Збройних сил України. У першу чергу це захист власних домівок. Тож наші оборонці вчергове закликають долучитися до збору. Наразі на передовій необхідні старлінки. Силам протиповітряної оборони необхідні одинадцять таких систем, а ціна одного комплекту в районі двадцяти тисяч гривень. Також захисники потребують дванадцять зарядних станцій, ціна однієї в районі двадцяти восьми тисяч. Для виконання оборонних завдань необхідні болгарка, дрель, лобзик та акумуляторний перфоратор. Окрім цього, необхідні два акумуляторних шуруповерти та дві мотокоси. Усі необхідні довідки можна отримати за номерами телефонів нуль дев'яносто шість дев'ятсот вісімдесят нуль два п'ятдесят дев'ять та нуль шістдесят шість шістсот вісімдесят три нуль сім. Допомогти тим, хто щоденно захищає нас від рашистської навали, можна за реквізитами, які зараз ви бачите на екрані. Пам'ятаймо, що разом ми сила, разом до перемоги. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.